Ви тренували мозок, щоб користуватися ним як найвидатніші мислителі. Декарт, Ньютон, Вітгенштейн, щоб проаналізувати в уяві те, що їм не вдалося дослідити у фізичному світі. Пригадаємо ваші улюблені експерименти з розумом.
Теорема про нескінченних мавп.
Теорема про нескінченних мавп – найкращий шлях до розуміння концепції нескінченності.
Уявімо, що за друкарською машинкою сидить мавпа і без розбору гамселить по клавішах. Врешті-решт, вона чисто випадково надрукує всього Гамлета, слово в слово. Ні, звісно, майже немає шансів, що вона натисне потрібні літери першого ж дня. Але якщо дати їй нескінченно багато часу, то згідно з апріорним розподіленням ймовірності, це може статися.
Хто ще?
Задача з трамваєм. На коліях лежать зв'язані п'ятеро людей. На них мчить трамвай. Але можна перевести стрілку. І трамвай поїде іншим шляхом, де лежить лише одна людина. Але чи варто?
Ну, прагматична людина, звісно, переведе на шлях, де одна, якщо все одно треба кимось жертвувати.
То давайте ускладнимо завдання. Цього разу стрілку перевести неможливо. Але поруч із коліями стоїть товстун. Його вага змусить трамвай зійти з рейок. Ти б його штовхнула?
В жодному разі.
Скажи мені, а чим це гірше за твоє попереднє рішення?
Ви обоє неправі. Зациклились на математиці. А це вбивство. Що, хіба ні?
Хто-небудь іще?
Ненадання допомоги. Ви висите на найвищій вежі Джакарти. Якщо ви зірветеся, розіб'єтесь на смерть. Ви дзвоните трьом найліпшим друзям. Вони кидаються вам на допомогу, але бояться простягнути вам руку, щоб не впасти разом з вами. Вони відступають. Ви падаєте і залишаєтеся жити. Але шкодуєте, що вам довелось перевірити своїх друзів. Ви зрозуміли, що не можете на них розраховувати, коли йдеться про життя та смерть. Може, краще було не знати цього, щоб залишатися друзями.
Я б хотів знати правду. Такі друзі не потрібні. Можна і кращих знайти.
І щоразу падати з хмарочоса.